Неділя, сьогодні вихідний. А я, як завжди, по неділям працюю. Ну, колега на роботу їде, охранник. Люди на рибалку з лодочками їздять. А я на Одесу з щебнем поїду. Тоже треба. Ну, вітаю перший глядач я вже. Щось дощик пройшов. Навіть лобове скло не помив. Я думав вже не спішити, теплового не буде. Дощ пройде, ага, не там то було. Дякую за вподобаєчку.
Hello Moto.
Та й дощ не піде, справді. Так що я тут встигаю на зелений чи ні? Встигаю, байдуже. Блін, можливо, ще дощик піде. Привіт, з якої сторони ефір? Привіт з України. Ефір з України.
Так, жіночка з пакетом. Ні, Україна це Україна, розумієш, ні? Чи ти не розумієш української мови? Ukrainian, Ukrainian. Understand? Ні, ні, Україна правильно. Ну нічого, вивчиш, вивчиш. З часом вивчиш. Будеш розбиратися. Людина з непонятним нікнеймом. Україна це значить Україна, край такий є, Україна, розумієш? А то, що собі там придумаєш в своїй голові, то ну, не пиши краще, бо люди з тебе будуть сміятися. Розумієш? То понапридумували цих фраз Скабєєва і там Соловйова. І самі в це вірите. Оце є неправильно, це є невірна інформація. У тебе фамілія Попов, про що можна говорити? От слова задниця. Угораєш чи що, Маріна? Чи ти бот? А, ти бот, наверное, це боти себе так підписують. Бо ти чим думаєш, то і пишеш на. Поповна. Я навіть тебе блокувати не буду. Хай люди посміються. А на Росії вони там нічого не розуміють. <laughs> Так і є, Ігор. Хорошо. Фамілія Попов от релігіозних Попов. <laughs> А, та там ще сектанти замішані, я зрозумів. Ну. Маріна, йди краще в інший чат. Що злой такий? <laughs> Чого я злий? Вгораю наоборот. Кирил, здорово.
Я бачу, там затягнутий ручник і заварено. Релігіозні, не релігіозні. Сергій, <laughs> здорово, Серега. Опять щебінь везу на. В неділю ще й. <laughs> Пізненько трохи виїхав, ну сподіваюсь, встигну на тепловий пройти. Можливо, дощик підеш. Але ж там на К П, як заговорено, там ніколи він не йде в Одесі. Ставимо подобайки, підписуємося на канал. Заїдь в Лазурний. Хе, з радістю заїхав би. Лазурний, лазурний. З радістю заїхав би, але не заїду. Іншим разом. Можливо, ще цього літа на морі побуваю. Як буде якийсь виходний, то заїду. А так ні, робота. No Russia. This is Ukrainian. Ukrainian. На ішаке катаюся. Ні, на Путіну. Запріг його і катаюсь на ньому. <laughs> Батогом по спиняки б'ю, щоб тянув хорошо. Understand? Всем адекватным привет. Здорово. Привіт, привіт. Чекіст, красавчик. Больше на русского похож. А як це вирізняється, хто на кого похож? Якось по тілосложенню чи по обличчю? Sorry. Fine, fine. Привет, доброе утро. Здорово. Добрий ранок. <laughs> Путин настолько сильный, что либо что что ли, чтоб на нем ты катался. <laughs> Ну, бач, катаюсь, ну. Да ти мощний. <laughs> Дякую за вподобайки, дякую за сердечко. Та що, Путін телегу не потащить? А где ти, в Скадовске? Ні, я не в Скадовске. Я в Миколаївської області. Брат, погода как в Казахстане, жара плюс тридцать шесть. У нас тоже в день так же. Смотри за дорогой, смотрю за дорогой.
А що вони там хочуть завоювати? Привіт, куди прямуємо? Доброго раночку. До Одеси прямую, до Одеси. В Шимкенті сорок три градуси. О, у Шимкенті дуже жарко. Ні, ну у нас теж сорок. Ну, як в машину сідаєш, яка стоїть на парковці, то показує сорок-сорок три градуси. Ну, а так тридцять вісім. Да ще місяць цієї жари і все, спаде вона. Я сподіваюся, що встигну хоч на морі ще раз побувати на дня три. Да, дорога бажає кращого, але маємо те, що маємо. Да, а чого їх бояться? Ну, скільки у нас по полях їх валяється. Хай вони бояться сунуть своє рило в інші країни. С- Собирався в Крим на Б Т Р їхати. Да, щас тільки повні, <laughs> повні баки заправлю. Нема коли, бач. Too long loop playback. Sorry, friend, understand. Чекіст, дякую за підтримку. Да да, їх все менше і менше стає. Як це вони везде? Ти ж бачиш, їх менше і менше стає. <clears throat> Путлер не жаліє їх. Рокс, привіт, привіт, дякую за підтримку. Видно, що в чаті справжні українці є. Хоча багатенько ботів. Привет, как там Прадокаменка возле Новой Каховки, там мой дом еще стоит или уже прилетело? Я не знаю, Геннадій. Не можу сказати. Я ж туди не можу поїхати. Русских захватчиков не надо бояться, их надо гнать з України на болота. Сто процентів, Ігор. Місто Вознесенськ.
На словах ти гладіатор. Я прям термінатор на словах урусна. Ні, не валяються. Диви, диви, Ігор, як, як біосміття напало на тебе. Мир і добра Україні. Берегите себя, Ростов. Дякую, дякую. Адекватним русским. Коли болотяні мешканці свалять з України, тоді прекратиться. Ми ж не ліземо в інші країни, ми свою обороняємо. Привіт, привіт, Валерій. Ні, Путлера в домовину надо. А Зеля молодець. Зеля наш вождь, обороняє Україну. Розумієш? Просто на його правління випала така тяжола доля, що свинособаки вирішили вторгнуться в нашу країну. Слава З С У, героям слава. Красавчик, брат, дякую. Що так страшно у вас? Так а що тобі, що ти боїшся? Це Україна? Так, це Україна. Росія тюрма народів. Так і є, це правильно. Совок був, а тепер Росія. Це клітка для народів, народностей і країн. Так і є. Це ви точно написали, прям з уст моїх зняли. От вони, ці- от вони ці народи і народності вибивають. Посилають здихати в Україну за гроші. Слава Україні! Героям слава! Свободу народу Курської <laughs> Республіки, так і є. Да, не повіриш, у нас защитники і за кермом, і повсюду працюють. Слава З С У, героям слава. <laughs> Водитель мана.
Привіт, привіт. До Одеси їду, до Одеси. О, хтось котенятко вже збив, блін. Їдуть, не дивляться. Чекіст, дякую за підтримку. Да балабол ти, ти навіть собі нікнейм не можеш своїм ім'ям написати, і ти якийсь бот, що я тобі буду відповідати? Ну така дорога, я там знаю, що така дорога, бо така є дорога, бо не друга. Підніми та з'їж. Привіт, Вознесенськ, так, так, він самий, місто Герой Вознесенськ. Де тут червоних били і де тут окупантів били. Да, я тебе заблокую взагалі. З тим Маріуполем розтрощили його, геть народ знищили і щось пишуть. Що ви там пишете? Куди свинособака суне своє рило, там розруха і, ну, проблеми завжди. Такі дороги, тому що, тому що проект президента України «Велике будівництво» не встигнув їх відремонтувати, тому що свинособаки напали на нас, розумієш? Водка, селедка, обла, лапті, скрепки, маска, вода. Нічого, вони перечислять, з репарації будуть платити, ми відремонтуємо дорогу. Їхні внуки і правнуки ще будуть платити. Ні, асфальт ніхто не крав, просто кажу, мали будувати, але почалася війна. От і все. Ну нічого, я ж кажу, будуть ще свинособаки репарації платити. Їхні внуки будуть платити, і правнуки. Ну, відбудуємо дорогу, інфраструктуру відбудуємо. А от ви як жили в болоті, так і будете жити. Це ж ваш главний там подивився, що маленька Україна так живе, як європейська країна. Думаю, блін, неповадно, нападу на них. А то й мої захочуть до нормального життя. Смійся, смійся, Олесь. Німці теж сміялись.
То яка там держава? Так отож ви відправляєте свої ракети, а самі ходите в лаптях і в болоті живете, світло бачите від генератора. Ні, щоб щось зробити хороше в цьому світі, навіть для себе. Не, ви ракети робите, ракети, пуляєтесь ними. Да дороги в всіх країнах є погані і хороші, десь їх більше, десь менше. Просто в нас в Миколаївській області поганих більше дорог не встигли відремонтувати, я ж кажу. А ви просто у Русі, як бачите дорогу, зразу кидаєтесь погано, бо у вас це наболівша тема. Це сто відсотків. Ставимо на дзвіночок, підписуємося на ефір, підписуємося на канал. Всім гарного вихідного, всім гарного недільного дня. Роблю паузу. Десь ближче до обіду ще буду один ефір вести. Так що ставимо на дзвіночок, щоб не пропустити. Всім гарного дня.